Люди добрі, сьогодні 19 серпня. Це у нас що, Спаса сьогодні. Їхала молода пара, ну ось Жигульом, з маленькою дитинкою, шестимісячною. Їхала собі, ну, відпочивати їхала. По дорозі сталося ось таке. Дивіться, де знаходиться взагалі машина, в якому стані. Воно все просто у дереві, просто. Он, номера валяються, як би передка немає. Двері не зачиняються, ну, вже йти показувати не буду. А далі є у нас ось машина. Їхали крутелики, вирішили, що вони мають право тут когось десь наказувати чи що. Вони собі просто лоб у лоб. Ну, на машині немає нічого. Вони просто зіштовхнули машину, розвернулися. Собі вирішили, що так можна. Вон малесенька дитинка, мама, маленька дитинка. І оцего здорова машина така, внедорожник. Ну, у нас же ж права все рішаєш, блін. Гроші, машини. Вони сказали, що машина дешевенька, тобто, значить, я так розумію, можна її скинути, розбити, розтовкти, розквасить. А там он стоїть міліція, яка не хоче брати ніякі тести, ніякі аналізи. В людини, яка так неадекватно себе повела, не хочуть брати навіть аналізи. Люди добрі, хіба так має бути? Все повинно бути наказане. І ті люди також. Звідти зайти. Зараз зайду з ярка. Ну, ось ця машина, будьте ласкаві. Понаблюдайте, подивіться, бо завтра навряд чи хто що побачить, знайде. У нас зараз все так робиться, слава Богу. Ось такий розклад у нас. Ой, я вже в ярку. Мабуть, збиралися в ярок скинуть. Мабуть, нічого святого в людей не було зовсім. Ну, це наш водій, нормальний, адекватний, твереза людина. Собі сім'ю везла на відпочинок. Ну, ось знову я зійду таки в ярок. От, блін, зачекайте, вибачаюся. Ох, блін. Ну, ось. Так, тут ось його на дереві висить. Вони спереді знімали взагалі. Взагалі вони спереді знімали. Ззаді ніхто навіть не дивився, що там он і бампер погнутий, і все. Машина просто висить на дереві. А якби не дерево? А якби це було не дерево? І що тоді було б? Що, розчавили би сім'ю, маленьку дитинку шестимісячну? Ха.